І знову п'яні військові побили людину. Вітаю вас, шановні друзі. Після мого вчорашнього відео, в якому я розказував про інцидент у Миколаєві, там де військові, під, ну видно точно, що вони під дією якихось речовин, влаштували драку у кафе, причепилися там до цивільних хлопців, ну і лунали такі питання, типу, я воював, а ти де був? Різні погрози там, і ноги прострелити погрожували і все інше. Це відео є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І от вчора мені почали писати, а можливо цих військових спровокували, а хлопців потрібно зрозуміти, увійти в положення, бо вони воюють, і у них там порушена психіка і так далі. Я постійно в своїх відео повторюю, що я розумію, що в цій ситуації в першу чергу винна держава, тому що з такими людьми потрібні, потрібно працювати, повинні працювати психологи, ці люди повинні проходити реабілітацію, і держава не надає цього. Але це не значить, що якщо я воював, то мені все дозволено. Сьогодні стався абсолютно такий самий інцидент, але у Львівській області. Там п'яні військові, причому там видно, вони настільки п'яні, що ледве стоять на ногах. Вони причепилися до чоловіка, я не знаю, чи вони хотіли його мобілізувати, чи що в них там е, сталося, але вони його побили, і лише завдяки небайдужим перехожим цього чоловіка вдалося відбити у цих військових. І на відео видно, жінка їх знімає, а вони просто, ну розумієте, ледве стоять на ногах. Стоять оці бики п'яні у військових формах і просто поплюжать форму Збройних сил України. І жінка на відео їм так і каже, ну якщо ви вже хочете бухати, то хоча б форму зніміть, не соромте форму. І отут я знову задаю питання всім тим, хто каже, треба зрозуміти, хлопці воюють, у них порушена психіка. Тобто оцей чоловік, якого побили оце п'яна бидлота у військовій формі, повинен зрозуміти, що у хлопців порушена психіка, бо вони воювали? Чи як це тепер зараз в Україні відбувається? Я воював, мені все можна? То скажіть мені, будь ласка, а чим вони відрізняються від російських окупантів? Я вже вчора казав, що зазвичай в таких конфліктах, в таких інцидентах фігурують ті люди, які, ну знаєте, якщо воно до війни було бидлом, то воно таким самим бидлом є і під час війни, і залишиться після війни. Ті люди, які нормальні, адекватні були до війни, вони такі самі, так, звичайно, порушена психіка, звичайно, потрібно їх лікувати. Але вони не будуть ходити і чіплятися до кожного із питанням, а де ти був, а ти воював, а чому ти не воював, а я такий весь герой, я тебе захищав, а ти тепер мені зобов'язаний своїм життям. Я поважаю всіх військових, всіх захисників України. І своїми відео, в яких я розказував, як хлопців знищують там продажні командири на передовій, я неодноразово довів, що я абсолютно повністю на стороні військових. Але, вибачте мене, коли якесь п'яне бидло в військовій формі просто б'є цивільних українців за те, що я воював, мені все можна, то це вже не військові. І вони нічим не відрізняються від російських окупантів. А ви вже чули, як посол Ізраїлю в Україні посадив в калюжу всіх оцих наших українських брехунів-депутатів? В двох словах вам розкажу. Я думаю, ви вже чули неодноразово, що українські депутати, коли пропонують якийсь черговий антинародний закон, вони приводять у приклад Ізраїль. Зокрема, так було, коли вони пропонували мобілізацію жінок і казали, що а от дивіться, в Ізраїлі також жінки проходять військову службу, і потім це резервісти, і вони підлягають мобілізації. Але чомусь оці брехливі суки у владі не розказують, які соціальні програми отримують військові в Ізраїлі. Також вони не розказують саме головне. І ось що.
Я единственное, что могу сказать, то, что происходит в Израиле. В Израиле не может быть ситуации, когда дети высокопоставленных чиновников, министров или дипломатов не служат в армии. В Израиле в этом смысле действительно нет двойных стандартов. Это удивительно, наверное, слышать в Украине, но этого нет в Израиле. И это колоссальная мотивация для людей, потому что они понимают, что каждый служит в армии, потому что они понимают, что министры или начальник генерального штаба или министр обороны отправляют своих детей не просто в армию, а в боевые части. И для них это почетно. И они готовы погибнуть. Конечно, никто не хочет погибать. Но они понимают, что такой риск есть. Тем не менее, это почетно, это важно, это их долг. И это нормально. Для Израиля это нормально.
Тобто, коли треба прийняти якийсь антинародний закон або якусь чергову дебільну постанову, то ми беремо приклад з Ізраїлю, бо у них так. А коли треба своїх синочків відправити разом е, зі з простими трактористами, айтішниками, відправити їх в окоп, то тут уже ні, вибачайте, тут уже самі вигрібайте. Наші дітки не створені для війни, бо ця війна тільки для бідних. Я нагадаю, що коли в Ізраїлі почалася війна, то вони оголосили, що в країні війна, а не військовий стан, який незаконно продовжується вже третій рік. І під час війни в Ізраїлі чомусь не закривають кордони, люди спокійно можуть собі виїжджати, заїжджати в країну. І під час мобілізації разом зі звичайними ізраїльтянами служать діти депутатів, міністрів. Навіть син, здається, колишнього міністра освіти загинув на цій війні. І там немає такого, що діти бідних воюють, а діти багатих відпочивають за кордоном. Тому, нешановні представники української влади, коли наступного разу будете приводити в приклад Ізраїль, не забудьте згадати і про цей маленький нюанс, що ваші дітки так само повинні бути в окопах разом з іншими українцями. І поки вони не там, у вас немає абсолютно ніякого права відправляти на утилізацію українців і влаштовувати весь оцей геноцид українського народу. Ну а ще більше інформації, зокрема відео із незаконною могилізацією, я публікую на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.